Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Сьогодні двадцять шосте липня, йдемо на лужок за луговою травою для наших кізоньок. Обіцяють зміну погоди і поки нема дощика, йдемо по травичку. Да. Якраз квіточки покажу вам трішки. Розквітають сухоцвіти ось такі гарні. Гарні вони гарні. Залишилось у мене з минулого тижня багато невикладених відео. Ми там робили підрозділ майстерні, потім там шторку шили. Все це залишилось невикладеним. Не було три дні інтернету. Світло також то зникало, то з'являлося. І я минуле відео про тютюн викладав, боже, там я не пам'ятаю скільки хвилин, до десяти. Але я його викладав більше ніж півтори доби. Воно дуже довго завантажувалося. Я навіть також про це знімав ролик, але не виложив. Дивовижно гарна природа. Ось така тут гарнюща трава. Тут все на світі, все, що їм подобається, і вони дуже, їм подобаються оці колоски різні. Вони їх об'їдають в першу чергу. Дуже люблять оцей реп'яшок. Одна з найулюбленіших. Це мене будуть у кіно показувати?
Так. Вона поламалась.
Ой, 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 да, вона так довго ламала. Ой, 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 ой. Боже, як добре, що мене косили, реально, як добре. Ну, от ми доперли другий мішочок. Мішечок. Один ось вже лежить. Ну так, травички буде їм. І у нас голова не буде боліти. А духмяне воно. Коник. Коник. Гамбо бігом сховався у ванну. У такі жаркі спекотні дні він проводить отут.
Найпрохолодніше місце в будинку. Так, наступна зупинка — город. І ми зараз обламаємо листя тютюну. Нижнє. Гавану обламаємо. Ну і будемо потрошку його сушити. Сьогодні буде зміна риторики насчет тютюну. Дуже гарний тютюн. Дуже великі, красиві листя. Трішки нижче, ніж це, але він е, красень. Він продовжує рости. Е, файний тютюн.
Дуже гарний тютюн.
Ні, ну можна сказати, ой, він такий, не такий. Ну, а насправді все залежить від кута зору. З такого кута зору я дивлюся. Мені він дуже-дуже-дуже подобається. Просто. Просто красень. Так, ламаємо гаван. Ну, це ж просто <laughs> листочок.
Це не маленький ще.
Да, да. Ой, хотів я ще ось такий лист цікавий показати. Такий, такий квадратний. Таким подвоєнням, наче як якийсь гібридний листочок. Такий красень тютюн, і ще квітка в нього далеко, він ще буде рости, це видно по вершкам, що це ще не кінець. Вон там далі він вище і вище. І ось навіть, ну от минуле відео я знімав, ну цей тютюн був він набагато нижчий, от зараз він мені вже аж по підборіддя. Тоді він був мені ну, трошки вищий за пояс. І це буквально ось за ці п'ять днів від минулого відео. шість. От за тиждень він так піддав.
Це я зрізав
А ось ці, да, ось ці, дивися, я стою, і він уже, цей вищий вже наш, навіть, ніж я. Тому, тому не все так погано. Кавуни, дивіться, які лежать кавуни. Один, другий, третій, там їх багато. Просто не буде он видно звідси. Так, кавуни квітнуть, зав'язуються. А тут е, перець. Дивіться, ми його пасинкували, виломували коронну квітку на першому вузлі, на другому вузлі. І ось уже ось такий врожай. Я прихильник того, що бачив там критично, обломують квітку і кричать: о, все. Я вже так роблю другий рік. Коли почав так зробити, мені дуже сподобалось. І я тепер, навіть не задумуючись, проходжу перший, другий вузол, Обламую всі пасинки і коронні квітки. І ось такий я рахував більше десяти перчин.
вісімнадцять.
Да. Ну, я ж говорю, багато. Знаєте. Те саме з баклажанами. Тут я просто не встиг, до речі, ось такі вже баклажанчики є. Також їх багато. Я виломував майже всюди коронну квітку, ну, цей такий розголуджений. І не пошкодував. Квітів, все чудово. Зараз, можливо, ті баклажанчики б вже були ось такі, як на цьому кущі, там, де ця квітка не зламана. Але, але ну, взагалі не принципово. Тиждень. Тиждень чекає. Тут це треба вже пополоть. Ну, ось уже Бібо Ф один. Також їх там чимало. Так. Ну, дощі йшли. Ось така вже капустка. Також за тиждень все змінилося. Тут у нас вже гарбузики такі лежать. Так, капустка. Капустка красуня. Просто красуня. Вообще. Ось іюнська, але ми її пізніше сіяли. І ось ось вона у нас. Вже такі головки також можна брати, вже користуватися. Але ще в мене є дві етми еф один. Також. Також покажу вам, як за цю, за цей тиждень е, цибулька. Також любуюсь її, гарна цибуля. Є відео на каналі, як ми сіяли її на насіння. Ось така. Тут я вже її позбирав, бо я її користуюся. Такі красиві цибулини. Такі, як я обираю в магазині. Без стрілочок, без гарна цибуля. Красуня. Ну, бурячище це, я не знаю, це мармеладка, гігантоладка, просто ще буряк не прибирать, але, ну, слухайте, такі бурячища, просто бурячища. Ну. Прям всі, ось навіть там, де троє осталося, три таких бурячища. Немає дрібних.
Такі поросятка. Е, морквочку також я користуюся, копаю, гарна морквочка. Цей Артек. Капуста, капуста. Також от я минулого тижня показував кольрабі. Дивіться, як вона за тиждень піддала вся. Ось така вже та кольрабіна, ту, що я показував. Ось така вона стала. Ну і решта також гарні капустинки. Такі ще їм рости, але вони вже красуні. Так. Ну, це капуста брюссельська. Це у нас капуста брокколі. Так я зігзагами побігав по городу. Повертаюся, обламаємо тютюн. Ну і продовжимо. Дивлюся, ось потрошку почали з'являтися якісь перші хмарки, бо це вперше сьогодні прикрило сонечко. Тому треба поспішати і ще вибрати огірки. Наступна буде станція огірки. І зважаючи, що погода так змінюється, і ще й вітерець з'явився, ми розділилися, поки там Віктор доламає тютюн, я в огірки. Ось уже аж сюди виплилося. Так, огірки в кукурудзі у нас. Думаю, може навіть окреме відео зняти про огірки. Ось так розрослася гудина в Ніжинських. Також я на них спочатку там сварився, але зрештою є огірочки, дивіться. Якось спочатку на них не було, а потім і з'явилися огірочки. Ну от зараз я виберу. Я їх вибираю через день. Такі, щоб помірненькі законсервувати, покажу, скільки вже у мене огірочків є. Ну от вибрав я, от вибрав я ніжинські огірочки. Так, ще раз покажу, яка гудина. Вона тут заполонила всю цю площу між кукурудзою. І ось уже плететься по кукурудзі там в багатьох місцях. Ось так. І тут у нас гібриди. Ось так виглядає гудина. Е, трішки до середини вона дійшла. Набагато більш компактніша листя, але це не позначається на кількості огірків. І зараз я виберу гібриди, і ви побачите, подивіться, що там робиться. Маленький, але ж, ну, зараз виберу гібриди.
Так, показую улов тютюну. Ось така гора. Це з одного рядка гавани. Так. Ось так обломаний рядок до кінця. Тут тільки гавана. Чудово, боже, яка краса. Боже, тютюн, вибач, що я так до тебе жорстко. Ти такий красень. Давай, рости. Величезні листи. Я ж тобі кажу, це от є такий вірш, здається, в одне вікно дивились двоє. Ну так можна, да, можна загнобити цей тютюн, можна все ж таки, ну, ну реально він не такий поганий. Ну, трішки він нижчий, але він, ну, не караул, не вийшов, все чудово. Та взагалі, я не знаю, він, ну, реально, це такий великий ящик, і він просто листя більше, ніж цей ящик. Дуже гарно. Дуже гарно. І погода так стрімко змінюється. Фактично за там скільки, ну п'ятнадцять-двадцять хвилин от вибрав я одні огірки, тільки почав вибирати гібриди. Вже гримить, сонця нема. З'явилися, ну як завжди, <laughs> раптом зненацька хмари і все. Повіяло прохолодним вітерцем. Показую гібриди. Огірки в два рази більше, гудини в два рази менше. Скільки я там полишив на наступний раз, я вам покажу. Просто такими гроздями. Просто підрости, подивіться, і там, там, і там. Там, де, де я тільки не відкрию. Оце гібриди. Це останній кущ родничок. Це Альоша. І решта рядка, найбільше його тут, це на заздрість сусідів. Також на всіх їх, бачите, он, на підростання буде ще огірків буквально через, ну, післязавтра. І дощик пішов. Закапав дощик. Я ж кажу, п'ятнадцять хвилин, да, між пройшло, п'ятнадцять-двадцять хвилин між сонцем і, власне, дощем. Ще залишилось нам під дощем лише забрати кабачки. Ми довольні, що сьогодні зранку почали так день. Трава в нас є, огірки вибрали.
Е, козам на декілька днів докос-, покосили. Друзі, хочу показати вам, як відреагували кабачки на те, що зрізали їм нижнє листя. Вони переродилися. У нас вони майже закінчилися, ми вже їх виривали, там було буквально по декілька кабачків. І тут вони ось на нових пагонах, які вони пустили. Уже, до речі, і не видно, що тут листя прибиралося. Вони наростили нове листя. І давай знову родить. Так що от у нас такий досвід по обрізанню листя. Кабачки, гібриди, ніжинські, яблука, боже, це білий налив. Стиглий, стиглий. Я потрошку його перероблюю, варю на зиму. Ну, там роблю компоти такий. Вже від них просто аскома дуже багато яблук. Це я з нового деревця обірвав цілими, закрить їх. Ну, от якраз поки дощі йдуть. А, огірки покажу. Так, вісім баночок огірків ось тут. Тут такі більш крупні, різних розмірів. Дід їх чистить, тому йому він просить, щоб йому більш такі більші огірки є, ще огірочки. Ось тут такі більш помірні. Ми їх не маринуємо, а тільки квасимо. Фактично всі за одним рецептом. Це столова ложка солі на літр води окремо і заливаю огірочки. Із наповнення там лише кріп, хрін і часник. І ще я в деякі баночки, от, наприклад, як в цю, кладу чайну ложку червоного молотого перцю. Мені так подобається, я позаторік і торік так робив. Мені подобаються такі гострі огірочки, я декілька баночок роблю гострими. Е, ну так. Прямо з городу на сковорідку. А на дворі таке гримить страшне, і вже пропадало світло. О, крапає невеличкий дощик, але гримить без перестанку. Часом дуже, ну, дуже потужно, аж всередині приміщення відчуваєш оці хвилі. Ну, давай, бабахни так мені для відео. <laughs> Тільки без шкоди. Каже, і я тут завжди поруч. Да?
Рецепт дуже простий. Кабачки помить, порізать, посолить і посмажить. Легко запам'ятати. Ну, ось такий у нас обід. Кабачки з хлібом, з сиром, з молоком, з чесником. Да. Же, що це буде за відео без кіз? Да? Да. Покажи, як ти на двох ножках ходиш. Покажи. Да, да, да. Да, да, да. Да. І ти вмієш на двох ножках ходити. Що там та хазяйка робить? Їсть зерно. Пуголовки, пуголовки. Кажи, нам дві доби. Да? Так я трішки відкалібрував і огірки з двох ящиків. Вибрав найменші, буде баночка найменших, потім ще буде баночка таких помірних огірочків. І знову перебирав. Е, гібриди набагато здоровіші, а от в ніжинських ще багато огірочків, бачите, ось такі вони. В общем, розлюбив я сортові гірки. Наступний рік навіть не буду заморочуватися. Насаджу собі гібридів. І ці, ну, набагато вони такі красивіші, це я вже повідкладав. Ну, так десь вони у мене побудуть замочені десь, ну, десь півгодини, годину, поки підготую баночки, туди і зелень, все це оформлю, потім туди огірочки. Ну, ось я положив кріп. Небагато, спеціально вибирав суцвіття, які ще без ягідок, а от іменно цвітуть жовтим. Такий, щоб був помірно прямий, пряний смак. І ось <clears throat> це я спеціально так положив. Обідрав я листя з хрону, і ось ці дручки, які залишились, я їх поріжу на чотири частини уздовж, а потім ще подрібню, щоб з них легше виходили оті речовини, які роблять огірки хрусткішими. Ну і взагалі, як кажуть, огірки люблять хрін. Ну, зараз я подрібню їх, покажу. Ось так в мене виходить. І ще я додатково їх так ножиком, в общем, я їх отак, вона вся поламана. Я просто не можу одною рукою це зробити, але я їх ще отак. Це я не вчу, просто показую, як я роблю. От я огірки закриваю третій, четвертий рік. І так, як мені сподобалось. Закривав різними способами, додавав туди і різні трави, все остальне. Знайшов для себе оптимальний рецепт, тому що там перший рік я зробив одну банку, поклав ложку солі, в другу банку дві ложки солі, в третю банку три ложки солі. Обрав той рецепт по соленості, який мені подобається, тому що я не хочу, щоб вони просолювали, я хочу, щоб вони програли хорошенько, були такі, як квашені, бачкові. Бачкові бувають такі солоні-солоні, що вони з сіллю пройшлися і навіть наче як А я от хочу іменно квашених огірків. Ну, такі, як в моєму розумінні. Тому це, скажімо так, не повчальне відео, а просто показую, як подобається мені. Наложив я баночку огірочків, ще ось от дрібненько. Я, мені так здається, краще він віддає аромат чесник. Ну, принаймні в моєму світі. Тому я його отак от ріжу. Десь на баночку йде літр триста води. Е, солі я ложу таку з, го-, з гіркою, таку от ложку. Раз. Ну і на ті ще триста грам півложки покладу. Нічого страшного, я там плюс-мінус. Розмішую, буду заливати. Вода це з криниці. Чистенька, звичайна вода з криниці. Ну все, зараз я трішки розчиню сіль і просто залью огірочки, закрию капроновою кришкою. І поставлю на, ну, десь вони тут в кухні у мене тиждень, потім переносимо в льох. Так, щоб вони програли хорошо, я ж кажу, хочу не солоні, хочу огірки саме квашені, кислі. Тому ось такий рецепт у мене. От що значить глаз набитий, вже водички, от ось стільки в мене залишилось, прям баночку під верх. Буль-буль-буль-буль-буль. Все, кришечкою закриваємо і прибираємо. Ну що, Гамбо, будемо закінчувати це відео, бо воно і так, напевно, буде занадто довгим. Так, зараз восьма година вечора, постійно гримить. Пару разів починався дощик пускатися і припинявся. Ну, я думаю, що вночі нас ще очікує дощик, бо так по телефону набагато так світліше, насправді все це виглядає більш таким сірим. Ну і наприкінці ще покажу, ось заквітають жоржинки, також які ми сіяли з насіння. Починаються перші квіточки. Є відео на каналі, це мереживний комірець. Там, як і на цим, на баклажанах ми зриваємо головну квітку. Покажи цей мереживний комірець. Такі дуже гарні, так дуже ніжно, наче, я ж кажу, наче хтось пензликом намалював. Я взагалі не дуже люблю рябі квіти, але тут дуже це доречно, влучно, не знаю, як сказати. В общем, це дуже гарно. <clears throat> Також помітили, ось на цьому кущі ми оцю центральну квітку виламали, це було перевірка. І він просто розрісся. Ну, в общем, вирішили ми всі ці, ці да, також там, де ми виламали цю квітку, кущі виглядають набагато такими більш
Ось на білому також ми виламали центральну квітку.
Ну, в общем, може трішки зарано, але коли вони розквітнуть, ці жоржини, це буде краса. Обов'язково. Потім вам покажемо. Ну, на цьому і будемо закінчувати наше відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Тоже колір бомбезний просто. Просто бомбезний.
Білу лаватеру бачив?
Так, так. Такі вони красиві.